Привіт! Сьогодні у мене така розмова, яка насправді є честю для мене говорити з цією людиною. Я думаю, що також не потребує якихось тривалих представлень. Акторка театру та кіно, Герой України Ада Роговцева сьогодні з нами. Я вас вітаю, пані Адо.
Вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Насправді, ми от з вами зустрічаємося, і в нас такий найбільш актуальний інфопривід, так би мовити, для початку розмови, це те, що ви цього року, у 2022 році, начитуєте радіодиктант національної єдності. Що це для вас означає?
І це для мене честь. Це, я, знаєте, як говориться, що можна прожити без необхідного, а без зайвого прожити неможливо. Так оце той диктант начебто зайве, але прожити без цього неможливо, тому що це дійсно об'єднає людей, люди посміхнуться, люди зосередяться, і люди щось подумають, і це мені дуже приємно.
А чому ви погодились писати радіодиктант?
Не знаю. Ну, чого не погодиться, я не розумію. Це честь. Це ж не кожному пропонується писати диктант української єдності. Ну, я не знаю, це прекрасно. Мені це приємно. І я рада, що я в такому віці дожила до такої події в своєму житті.
Якщо говорити про єдність, Україна зараз і українці, українки, вони вже не мають жодних сумнівів говорити про те, що а чи ми єднаємося, чи нам це потрібно. Це якийсь такий абсолютно вже доведений факт. Разом із тим, можливо, щось вас за цей час здивувало, тому що я час від часу від різних людей чую якісь такі відгуки, що я не чекав такого від країни, а отут, виявляється, ми такі потужні, ми такі сміливі, такі хоробрі. У вас були якісь такі відкриття?
Я тобі скажу, що і є. Є такі люди, які зовсім в інший бік дивляться і по-іншому думають, і за інше борються. Та я їх відмітаю від себе. І, ти знаєш, мабуть, зараз і не можна перевчити. Почекаємо до перемоги, потім розберемося, хто є хто. Тому що зараз єднання України має бути з людьми чистого серця, чистих думок, спільної якоїсь зосередженості і боротьби. Там не потрібні нам сміття, а воно, на превеликий жаль, іноді зустрічається. Відмітаємо.
Така хороша філософська позиція. Насправді багато в кому...
Ну так воно є. Ми, знаєш, ми всі єдні, ми єдні, ми єдні. Треба розуміти.
Але багато хто ще має ось цю таку мету перевчити, довести, переконати.
Зараз не час. Я впевнена в цьому.
Забирає ресурс, напевно.
Зараз треба боротися, нищити те, що вже нам вороже, а такі різні всякі пакості розберемося після війни.
От мені теж здається, що це, можливо, певним чином забирає енергію і той ресурс, який ми маємо. У мене, наприклад, багато ресурсу забирає відчуття ненависті. Я його постійно намагаюся в щось конвертувати, там, чи задонатити, чи щось корисне зробити, якось дати вихід цій емоції.
Я тобі скажу, мені ніколи, тому що в мене на війні зять і внук. Вчора я його знову відправила, він приїздив на 2-3 дні. То в мене є робота, я чекаю. Але я чекаю дієво, намагаюся щось робити, хоча, знаєш, я кажу, що ця війна, вона для мене тисячі разів підступніша, ніж, може, для когось іншого, тому що приходить випробування віком. Коли тобі 85, то це велике випробування. Це треба з цим боротися, треба це прийняти, треба з цим жити. А на це ще накладається війна, а на це ще накладається таке непереборне бажання боротися, непереборне бажання щось робити для того, щоб наблизити перемогу, щоб захистити тих, хто захищає нас.
Тобто ви тримаєтесь за ось цю віру в перемогу, я так розумію. Що вас надихає зараз найбільше?
Я не знаю, що воно надихає. Любов до життя, любов до справедливості. І головне, щоб якомога більше, майже всіх, щоб вони всі, звичайно, вернулися, але це неможливо, щоб, не дай Боже, їх було багато, тих, хто загине, захищаючи нас. Вони всі мої діти, всі мої онуки. Коли живеш довго, то всі рідні. Особливо ті, хто зараз займається справедливою, справжньою і страшною роботою війни.
Я так розумію, що ще один зі способів ось так бути корисною – це є ваш волонтерський проєкт разом з вашою донькою, акторкою, режисеркою Катериною Степанковою «Дрібне сузір'ячко» вона називається, якщо я не помиляюся.
Так, це ініціатор Катя, керівник вона цього всього. Це Катя взагалі такий дієва одиниця в боротьбі за перемогу України. І я тільки так прилагоджуюся до їхньої роботи, бо вона серйозна і велика робота, а я те, що можу, те роблю.
Що з вашою професійною діяльністю наразі? Є якісь проєкти, ви ще щось робите?
Які проекти зараз можуть бути? Зараз один проект – перемога України у війні. А всі мої проекти, все воно вже відійшло. Я граємо одну виставу, граємо в театрі «Сузір'я», там, де дрібне сузір'ячко у нас адресується. І там ми граємо, от я післязавтра буду грати, я граю часто.
І ми їздимо з нашими концертами, програмами по батальйонах, по базах, раніше були на передовій, зараз не пустять уже і правильно зроблять. А раніше їздили, і я війну знаю. Я хлопців знаю, вони мене знають. Ми любимо одне одного, хто мене чує.
Про вашу професійну діяльність я так хочу ще трошечки поговорити, тому що для мене це теж такий дуже цікавий феномен про наявність пристрасті до професії, любові до неї. Ви з 1954 року в професії, якщо враховувати роки в інституті, то за цей час, я думаю, напевно, була якась спокуса піти, можливо, чимось іншим зайнятися. Чи не було такого? От ваше ремесло?
Ти знаєш, я ставлюся до професії як для продовження свого життя, як якоїсь такої мозаїки свого життя. Розумієш, я займаюся цим, я народжую дітей, я люблю землю, люблю садок, люблю маму, тата, люблю вас всіх, у мене багато друзів. Я оплакую тих, хто пішов, вже багато-багато пішов. У мене є робота. І серед цієї роботи є творча робота. Серед цієї роботи життя є ще творча робота. І від неї не можна відмовитися, як відмовитися від рідних, від пам'яті про рідних. Не можна. І крім того, я знов-таки кажу, що це для мене ця війна страшна, тому що коли я граю виставу, я здоровішаю. І зараз у мене відібрали цей прекрасні, прекрасні ліки мого життя. Це як для спортсмена, коли він сходить з такої роботи серйозної, з тренування, з всяких змагань, він зразу скидає сили і здоров'я. Так і в нас так само, бо в якомусь розумінні наша робота – це спорт, серйозний.
Не було у вас процесу вигорання, про що зараз так багато говорять, що є отаке певне виснаження, небажання робити? Можливо, ви з цим якось боролися і не розумієте цього?
Я не розумію цього. Якщо любиш життя, а воно одненьке, таке різнобарвне, і все треба любити, кожну барвочку.
Ви така оптимістка, переконана, ні?
Ні, я песимістка.
Тоді це, напевно, якась така...
Я розумію, що є хороше і погане, страшне, легке, веселе, сумне, трагічне. Я все це розумію. Коли людина щось розуміє, не можу сказати, що їй легше, але вона тоді може орієнтуватися в сьогоденні.
Цікаві, цікаві слова. Мені це більше, напевно, скидається на реалізм, що ви така реалістка, напевно, але, ну, вам видніше, звісно. Ще про вашу роботу, зокрема про театр.
Насправді у мене, знаєте, такий дисонанс виникав в голові кожного разу, коли я бачила цю назву, але я ніколи не осмислювала, а чому так. Ви в 1958 році, якщо я не помиляюся, так, 35 років ви пропрацювали в театрі Національного академічного театру російської драми імені Лесі Українки, навмисне, от прям читаю повну назву.
Я багато років там працювала, 35 років майже.
У вас ніколи не виникало за ці 35 років думки, а як російська драма і Леся Українка в одній назві поєднуються і чому так? Не було таких думок?
Це питання, воно весь час дискутувалося і в середовищі нашому такому українстві, і в іншому. Весь час про це говорили, але, знаєте, як, ну я не знаю, тоді був такий час, дурний час, важкий час, і радянський, і після того, коли якось до цього ставилися звично байдуже. От я отак скажу. Ну, так не мороч голову. Ну, воно так. Що там то? Ну, що Лесі воно завадить, якщо будуть хороші вистави російської мови, російською мовою гратися, аби хорошо, аби це було мистецтво. Так само, як і для честь, велика честь для Росії мати таку на чолі жінку і поета, і громадянина. І вони ж тоді, ми в школі вчили, що Леся Українка революціонерка. Вона писала про безсоння, а вони говорили, що це революційна робота. Вона каже: встань, хто живий, у кого думка повстала, година для праці настала. Не бійся досвітньої мли, досвітній вогонь запали, коли ще заря не заграла. Тобто вставай, щось роби, а не скній у ліжку, закривши, так, накрившись ковдрою, і ой-ой-ой, я вмираю. Тобто встань. А нам же це все викладали як революційні якісь такі марші з прапорами червоними і зірками. Через те треба все враховувати. То були такі часи, коли воно відходило. Треба було якийсь час, щоб воно все відійшло. Так я на своєму досвіді це розумію. Тому що перевчитися, переформуватися, переосмислити, пересвідомити, переобрати, перевивчити дуже-дуже багато серйозної роботи треба людині робити для того, щоб вона добиралася. Вона не добереться, але хоча б була на підступах до істини. І не всі хочуть це робити. Ті, хто хоче це робити, то ті свідомі патріоти України. Ті знають мову, знають її історію, знають її традиції, люблять її безмежно і боронять її. Хто відстає, думаю, що після перемоги почнеться це відродження, серйозне, серйозне, свідоме відродження інтелектуалів.
Це відродження от в тому-то і штука. Мені здається, що воно, ця боротьба навіть так, не про відродження, а про боротьбу, вона ж триває вже дуже давно, і ви насправді теж були очевидицею цих подій, тому що дисидентський рух в Україні – це 60-ті.
Я не була дисиденткою, на превеликий жаль.
Так, але ви бодай були дотичні до цього середовища, так чи інакше.
Так, звичайно, звичайно.
Ви пам'ятаєте, як це все відбувалося? Ну,
Страшно це відбувалося. Це страшно, це приниження, це компроміси, це весь час ти не знаю, як впоратися з тим, що принижує твою гідність. Це мовчання, це докори совісті, це дуже-дуже багато поганого, що лишається в тобі, і це треба перебороти.
Тобто треба себе змусити мовчати десь і десь проковтнути, щоби вижити.
Ну, я ж кажу, це компроміси були такі компроміси. Всі це проходили. Навіть, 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 навіть. От. Хто кому менше цього треба було бороти в собі, кому більше. Але те виховання і та ситуація, в якій жили стільки років в Радянському Союзі, головне виховання. Де ти де тебе виховували, де ти жив, в якому середовищі, російськомовному чи українськомовному, хто в тебе були батьки, хто в тебе були друзі, хто в тебе були вчителі. Це дуже-дуже від багатьох залежало речей, ким ти виростеш, ким ти станеш. А коли виростаєш, тоді вже робиш свій вибір. Ну, от я з тих, хто зробив свій вибір, виросши.
Ви пригадуєте, коли от сталося ось це, що ніби був такий ковток свободи, що от зрозуміли, ось, почалось щось нове. Можливо, це не датується 1991 роком, можливо, це був якийсь інший період.
Ну, ми весь час відчували, бо я ж була у колі Параджанова, Миколайчука, Осики, Брондукова, хлопців таких, які щось знали і розуміли в цьому світі, розумієте? І через те у нас було все інакше. У нас гімн України співався в хаті.
Але гімн України вперше ваша донька почула, коли так, пошепки, коли співала.
А за це, слухай, під столом пошепки Іван співався. Да. Але він співався, цей гімн, а за це саджали. Так що ми, на превеликий жаль, хоч пошепки, але боролися там, хоч для себе, тримали якийсь стрижень.
Про атмосферу вашого дому, насправді, знаєте, так склалося, що мій друг свого часу товаришував з вашим онуком і навіть бував у вас удома. І я пригадую, як він відгукувався про це, говорячи, що це так, що це
З Альошею моїм. Зараз Альоша вчора вже поїхав.
Що це неймовірна атмосфера вашої підтримки, що ви це порозуміння, це підтримка, це якийсь такий конект, це єднання, і воно відчувається от людям, які просто прийшли в гості, просто перебувають серед вас.
Знову, знову.
Я знаю, що у вас, і ви говорили те саме про свого сина, який, на жаль, якого ви втратили внаслідок важкої хвороби. І
Якого Чорнобиль забрав.
так, він потім мав погіршення зі здоров'ям. Але є щось таке, чим ви послуговуєтесь в процесі виховання? От чим ви керуєтесь? Це, можливо, якийсь принцип? Що це?
Є людина, є Бог. Все. Ми належимо тільки Богові. І кожна людина належить тільки Богові. І ми не маємо права ні на одну жодну живу істоту. Не маємо права впливати агресивно. Ми маємо існувати поряд, допомагати, безмежно любити, слідкувати, може підкласти все. Але оце, що зробилося, коли так от людину беруть, те, що робиться зараз в Росії, і забивають їй голову, серце, душу, шлунок, все забивають. Їж, що я сказала, думай, як я сказала, роби, як я сказала. Це злочин. Люди вільні, як казала Леся Українка, вільна я, вільна, сунеться хмарка по небу повільно. Така має бути людина. І я, наприклад, не належу до тих правильних вихователів, але я ж мама і бабця, а вже зараз і прабабця. То якби мужчини в державі, в суспільстві, в сім'ї тримали це виховання дітей, то нам би лишалася тільки любов і ніжність. І ми б не ставали отими тітками з нагайками, з ременем, з тим, що зараз ми дивимося всі ці проекти, передачі, коли звірство від жінки йде до дитини, до людини, до брата, до мами, до тата, до всього.
Але ж це теж все якісь незадоволені потреби в собі. Це незадоволені потреби конкретно цієї людини.
Це відсутність Бога, тобто любові. Це людина нікого не любить і не боїться Бога.
Або цю людину не любили, і вона таким чином...
Це людина не любить і не боїться Бога, а те все причини.
Це насправді дуже зріла позиція, і відчувається, що це такий дуже свідомий підхід. На превеликий жаль, мало хто так аналізує, але разом...
Ну, це не дуже легка дорога, і на цій дорозі дуже багато невдач і помилок.
Так.
Але краще так, мені здається, мені так здається, так я прожила свої Ці роки.
Про прожите життя, я думаю, теж багато хто знає, наскільки складним воно є у вас і як ви мужньо тримаєтесь. Зараз Україна уся – це якийсь такий згусток болю, але разом із тим оцього прагнення до життя, прагнення ствердитись. Чи, можливо, ви знаєте, як підтримувати на шляху цьому жінок, чоловіків, неважливо.
Один за одного тримаються, тримаються сім'єю. Сім'я має бути найголовніше, що є в світі. Твої рідні, твої діти, тато, мама, брат, сестра, двоюрідний брат, двоюрідна сестра, дід, дядько, все. Оце купа, оця кров, кров до крові має збиратися і один про одного дбати. Не розкидатися так по всьому світі, а коли вже ти зробиш, ти вже буде багато людей. Ти вже будеш відповідати за багато людей. І кожен з них буде відповідати за багато людей. І мені здається, це єдиний шлях до єднання. Тоді всі сім'ї з'єднаються, але їх буде не просто так, якась так квіточка крізь асфальт проб'ється, а буде сад. Сад на сад, сад на сад, то буде квітуча земля. Мені так здається, і це єдине, що може підтримувати один одного. Знаєте, коли кажуть, хороша людина, дивуються. А коли кажуть, яка гарна сім'я, то це втричі, в десятеро викликає у людей подив. О, яка гарна сім'я! Як вони люблять один одного, а не там собі переженилися і медовий цей місяць.
Я чому, власне, і навела цей приклад, тому що я зростала якраз в атмосфері, коли була швидше заборона, тому що я знаю, як краще, я не хочу, щоб ти припустився помилки, і коли раптом з'ясовується, що є людина, яка цілком і повністю підтримує, хай там як, і навіть десь дивиться так, десь з посмішкою, тому що розуміє, що це швидше за все, що помилка, але ніколи не чинить отого тиску.
Так.
Це теж про любов виходить, про таку.
Так, це тільки любов. Це тільки любов. Ти, ну, знаєш, є всяке на білому світі, всякі там правила і догми, і не знаю, формули, і все, що хочеш є. Заклинання, ворожби, все є. Але є головне. Бог – це любов. Любов – це Бог. Що таке Бог? У кожного свій. Я не дуже така людина коло церкви. Але я без Бога жити не можу. Бо я знаю, що можна, що не можна дозволити, що соромно, що взагалі неможливо.
Що не можна вбивати, не можна брехати, не можна. Я все знаю, що не все, що я знаю, що не можна, це Бог. Все, що я безмежно люблю, це що? Бог. І квіточка, і якийсь черв'ячок, коли весною вилазить з теплої землі. Що може бути радісніше? І що можна більше любити тоді, коли починається життя, і там оцей хробачок. Ти розумієш, воно все прекрасне. І якщо воно тебе приносить тобі задоволення і радість, і світлі думки, і бажання доповнеш, от Чехов казав, що влюбленность указывает человеку, каким он должен быть. Ну, як правильно казав. Як же він правильно казав, Антон наш. Воно підказує, якщо ти закоханий, якщо ти любиш, якщо ти з цілим світом, з Богом, то тобі підкаже воно все, яким ти маєш бути. А треба ж кимось бути, якщо ти себе поважаєш, якщо ти хочеш отримувати якусь радість від життя. А мені здається, що люди заганяють іноді себе. Ну, те, що ми знаємо з літератури, з життя, з досвіду, з усього, що заганяють себе або в таку роботу, що вже не бачить білого світу, або в сім'ю так заганяють, що воно вже не знає, що тільки шкодить там, а не допомагає кожному, знаєш. І от не можна нікуди себе заганяти, так як не можна заганяти в ідею Путіна всю Росію.
Це зараз непопулярна думка, насправді.
Не можна себе заганяти. Вони заганяють себе, Путін. Не можна заганяти. Є ж Бог, а не Путін. І Бог все бачить.
Я, напевно, вже на завершення нашої з вами розмови хочу ще запитати, якраз от чому я кажу, що для мене це честь говорити з людиною, яка має такий фантастичний досвід, тому що так чи все в нашому житті циклічно, як люблять казати, і мені здається, що ті певні життєві процеси, які ви проходили, ви вже можете щось говорити про те, як воно могло би розвиватися в подальшому. Я розумію, що це все припущення, і зараз говорити про те, а що буде після перемоги, ніби не випадає, тому що ми зараз сконцентровані на тут і зараз і вибороти. Але разом із тим, хоч ви були маленькою дівчинкою, але ви вже бачили перемогу, ви бачили, як будується світ і реальність після перемоги.
Я бачила все, що було після перемоги, страшне. Страшне. Це страшний час.
Чого от... Чому, розкажіть?
Страшний час, тому що люди покалічені фізично, психологічно. І ті, що чекали з війни своїх, і ті, хто воював. І я завжди кажу, що ну, от недавно, зовсім нещодавно я казала з такому колу солідних людей, казала, готуйте, готуйте столики, де будете приймати своїх немовлят з війни. Бо їх треба приймати вдома як немовлят. Вони покалічені.
А хлопцям на війні я теж казала, кажу, ви кращі за нас, розумніші за нас, мудріші за нас, ви знаєте більше за нас. Будьте поблажливими, коли повернетесь додому. Будьте поблажливими, бо всі, до кого ви повернетесь, не знають. Вони гірші за вас. Ну так сталося, ну так сталося, так складається. І через те, яка має бути тут розуміння і тут розуміння для того, щоб з'єднатися. А що єднає? Любов, Бог.
Все отак у нас і закольцовується, насправді, все складається.
Да. Ну що робимо? Я бачу, я як це, як папуга, тільки одне, одне, одне кажу, бо для мене іншого немає. Це тримає мене на білому світі, це тримає коло мене людей. Я завжди кажу, що головне мати в друзях друзів своїх дітей, а потім друзів своїх онуків.
Насправді, все ж таки, всі ці ваші слова, вони більше скидаються на оптимізм, попри все. І хоч я розумію,
Ну, так, мене вважають оптимісткою, це я знаю, що я не оптимістка.
так, наскільки це складно, але разом із тим дуже, дуже важливо, щоб це звучало, що ось це прийняття після війни, після перемоги, щоб мати сили на це прийняття.
Це дуже серйозна робота, це дуже серйозне випробування, це стільки сумнівів, стільки підозр, стільки треба буде заладнувати ці часи розлуки, розірваності. Я це проходила, я знаю. Я знаю, скільки було трагедій і біди. І думаю, що зараз вже більш свідоме людство. Вже більше відкрите щось, вже відкриті книжки, відкрите телебачення, відкриті інтернет.
Хочеться вірити, що так.
Все ж уже трішечки можна щось. Тоді ще цього не було. Тоді цього не було після війни. Була велика-велика. Я знаю, що я ж війну не пам'ятаю, бо мені було 4 рочки, коли почалася, у 8 вона закінчилася, то я пам'ятаю післявоєнний голод, холод і біду. Біду, скандали, вбивства, непорозуміння, ненависть і брехню. От все.
Це покоління, яке переживало в свідомому віці війну, воно вже не стає інакшим, воно вже завжди несе на собі ось це тавро війни. Чи все ж таки ще може якось реабілітуватися?
Ну, мені здається, що воно просто вже, ну, як віспу нам прививали, воно привите, що такого бути не може. Такого не може бути. І воно приходить знову. І воно приходить знову повторно, а повторна хвороба, вона страшніша завжди.
Пані Адо, я вам дуже дякую за цю розмову.
Дякую.
Дякую.